Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук, стук, стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Вам же добре знайома маленька жовтогруда пташка, синичка. Синичка – корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховались на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. А ще синиця любить співати взимку. Її спів чарівний. Я розповім вам одну історію про дружбу дівчинки та синички. Написав цю історію видатний український поет та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання «Дівчинка і синичка». Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці:
Тепер не принось мені насіння. Я знайду собі їжу. До побачення, до зими.
До побачення, синичко.
Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки.
Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?
Ні, не забула. Вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає.
Полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги сніг, сніг, сніг.
І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Вам сподобалось оповідання? Про кого його написав Василь Сухомлинський? Як дівчинка допомагала синичці взимку? А що трапилось з Наталкою?
Як синичка віддячила дівчинці? Як потрібно ставитись до птахів? Чому вчить нас оповідання "Дівчинка та синичка"? Будьте добрими та допомагайте тим, хто потребує допомоги. До нових зустрічей!